Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія. На службу Божу я вже ходжу до отця Олега під 16-й рік. Я дуже мала багато свідчень, дуже. Дуже. Тепер я хочу сказати за одне свідчення. На початку тижня мій внучок захворів. Дістав внезапну температуру 37, потім ввечері вона почала рости до 39. Я передзвонила зразу до отця Олега, розказала, що до чого. Вночі температура знову се збільшила, донька вже дзвонила до вас. На рано температура спала і не було вже ніякої температури. Дитина гралася, дуже млява була, казала, що її що ноги його болять, це все, ну все перейшло. І це прийшла, закликали лікарку, лікарка подивилася, ні горло дитини не боліло, не було ніяких ознак. Вона каже, здайте аналізи. Здали аналізи. На другий день аналізи вже були готові і сказала лікарка, йому нічого немає. Якби не молитви отця Олега, то я не знаю, що би було. Дуже дякую від щирого серця, дуже дякую отцю Олегу за його молитви, бо Господу Богу, що в нас є отець Олег, до кого звернутися.